Відкриваю клійонку. Зараз відразу глянемо, чи нема тут засіву в другому корпусі, щоб не було так само, як там вийшло у нас. Так. В тому році я її в ловушку ставив. Рая на неї піймав, і так я її ніяк не можу з пасіки забрати. Ну це вже вона в другому корпусі точно з пасіки піде. Так, ця рамка трішечки з наприском в корпус, в гніздовий корпус вона не піде. Ця рамка з наприском теж, з пилком, вона теж не піде в гніздовий корпус. Далі, ой, далі легенька рамка. Вийшов розплод. Ось така рамка. Оця рамка піде в корпус. Цю рамочку можна буде віддати їм для розширення, якщо що. З цієї рамки ось теж вийшов розплод, геть трішечки лишилось. Теж можна віддати її на розширення гнізда. Тут що в нас? Тут у нас трішки меду, трішки пилка. Ну, якщо що, то теж можна віддати на розширення. Тобто вже три рамки є, якщо що, на розширення. Тут ще розплод виходить. Поки що. Ні, яїця тут не бачу. Глянути добре, а то швидко глянув. Ні, не бачу яїць. Ну все, три рамки на розширення є, якщо що. Мені достатньо буде цих рамок, щоб розширити гніздо під засів, якщо потрібно буде. Магазин. Що в магазині? Трішки, трішки, трішки. Друга з краю. Трішечки меду є. О, ну на третій з краю трішки більше. Середня рамка трішки більше. А далі пусто. Магазини пусті. Ну і той корпус теж легкий. Якщо в попередній сім'ї він був вагомий, то в цій сім'ї він легкий. Нема погоди, була б, якщо була б погода, то була б і акація, а так за 5 днів на акації ваги показали 0. Не було погоди, холодно, у людей все повимерзало. У нас не тронуло, лише на городі картопля там, кабачки, огірки, кого там баштан ранній, а дерева не тронуло, дерева Хороші. Так, медово-пилкова з трутнем рамка. Поки що я її ставлю в сторону. Можливо, я її заберу, а можливо оставлю. Подивимося зараз, що тут відбувається. Бачу, язики внизу потягнули. Чомусь тут немає вощинки. А чому я тут не дав вощинку, не потрібно було. Сім'я, мабуть, була за слабою чи що. А тепер ось така картина. Тянуть язики. Ну, звісно, що зараз дамо їм вощинку. Ну, тут медова і трішки печатного. Може, зробимо її крайньою. Подивимося зараз другу рамку. Що на цій рамці? На цій рамці така пилкова вона більш рамка. Є трішки розплоду. А ні, ось є вощинка. Це була вощина, да. Ось маточка ходить на вощинки. Добре, що я матку побачив. Значить, роблю наступне. Вощину несу. Так, приніс вощину. Зараз ми її розширимо гарно, цю сім'ю, тому що її потрібно розширити гарно. Так, забираю цю крайню теж. Даю їм, лишаю цю крайню. Там є пилок, є медок. Ця рамка вощина, на ній була матка. Де матка ділася? Була ж на цій рамці матка в нас. Втратилась матка. Ось вона, бачу її. Ходить тут. Далі за маткою відразу даю сушнинку, щоб маточки зараз було куди сіяти. Відразу даю суш. Після суші даю якийсь відкритий розплод, треба зараз знайти. Ось ця з відкритим розплодом, ще світленька піде рамка. Далі даю вощинку. Гарно. Прижав бджолку. Брав димар і прижав. Кипішують, було холодно декілька днів і знов кипішують. Взяток обірвався. Це така погана погода. То він є, то його нема. Ось теж відкритий. Чудово.
З цієї сторони потрібно ще щось нам вкрасти в другий корпус. Оцю рамку ми і вкрадемо. Вона з печатним, вона гарненька. Після цієї рамки дамо ще одну вощинку після відкритої. А сюди дамо сушку ще одну. Зараз тільки глянуть хочу на ось цю крайню, що з цією рамкою. Вона вагома, вона повністю медопилкова ця рамка. Ну, поки що лишимо її тут. Поки що чіпати її не будемо. Хай стоїть. Ось цю світленьку, красивеньку рамочку даємо під засів матки для розширення гнізда. І того дали дві сушнини і дві вощини. Матка в першому корпусі, все чудово. Ставимо решітку на місце. Другий корпус. Здвигаю рамки так, як це я робив і раніше. Здвигаю їх, як би сказати, до лівої сторони, а з правої буду ставити зараз знов ті рамки, які я щойно підняв. І тим самим буду розуміти, що на ці рамки відводок, на ці рамки дивиться на маточники і так далі. Це свіжі підняті рамки з гнізда. Ай-яй-яй-яй-яй. Магазин. Знов забув магазин. Так розігнався. Забув магазин. Ставимо магазин. А тепер 300-й корпус. Вагомі корпуса. Бажано робити це вдвох цю роботу. І зараз подивлюся ті, які були крайніми рамками, на наявність маточників, тому що піднімався розплід. Так, це сушнинка, це, мабуть, крайня якась піднімалася. Не кондішн, те, що потрібно вибракувати. Тут мед, розплоду немає. Ну все, а ці рамки вже оглядались. Все добре. Здвигаємо все сюди, під цю сторону. Дві рамки з сушниною я підняв для того, щоб зробити На них відводок, якщо що. А це третя рамка, та, що піднімалася щойно крайньою з першого корпусу. Та, що була медовою. Зараз ми її сюди поставимо. Ось так. Все, 10 рам. Це, звісно, що погано. Тому що 10 рам це важко потім виривати буде. Мені подобається, коли 9. Тоді з заставною легше працювати. Ну, є як є. Весна була ранньою. Не планував я, що так рано потрібно буде робити відводки, що вже нікуди ставити в другий корпус рамки. Так, наступна сім'я. Я потім порахую, скільки у мене сімей готові для того, щоб я забрав у них розплод для відводків. Тому що мені потрібно заселити 10 шестирамочників, а в них по два відділення. Це тобто потрібно мені 20 відводків, ну, 20 рамок печатного розплоду потрібно на відводки. Якщо я зараз 20 сімей наберу ось такою роботою, то буде добре. Якщо ні, то потім я можу з 8-рамкових взяти там по рамочки розплоду. Можу з цих сімей, які були трішки слабшими, взяти, то не питання. Зараз головне з цими, які сильніші, зробити цю роботу, їх трішечки послабити і з них зробити відводок. Так, дивимося, що тут у нас в першому корпусі. Потрібно було другий глянути рамки з вощиною, які є там в наявності, щоб для розширення гнізда, які можна взяти. Ну, зараз будемо дивитися так. Так, перша рамка в нас є мед, є печатний розплод, є пилок, є, само собою. Засів не бачив на першій рамці. Дивимось далі. Є печатний розплід, є ось матка ходить, все, бачу матку, добре, що я матку побачив. Зараз ми цю маточку зразу прикриємо її, щоб уже її нікуди не забрати. Ось тут все засіяно, гарно, гарно засіяно. Це добре. Та рамка, яка була вощинкою, теж засіяна, як то кажуть, від бруска до бруска. Це знак якості матки. І з цієї сторони ось так. Бомбезно, просто бомбезно. Ну, потрібно давати щось їм на розширення. Зараз будемо давати вощинку.
Даємо, зараз достаю одну вощину. Потрібно якусь рамку вийняти, да? Щоб в другий корпус. В другому корпусі місце є, там лише 7 рамок, тому звідти сушнину можна і не чіпати. Тут виходить розплод. Потрібно знайти такий свіженький розплод, щоб для відводків був гарним. Так, тут поки що нічого не бачу. Наступна рамка. Ось ця, мабуть, буде чудова. Да, ця буде рамка чудова для відводків. Її поки що ставлю в сторону. Вже до кінця огляну, щоб звідси вже формувати саме гніздо. На цій рамці повністю яйця засіяно. Так, засіяні яйця, розплод виходить і засіяна матка яйцями. Ось ця рамка у нас пилково-медова. Це добре. Так, ось цю я хочу глянути, що на цій рамці. Тут повністю засів на ці рамки. Це теж добре. Значить, даємо сюди вощинку біля відкритого розплода. І дамо, мабуть, зараз вощинку ось з цієї сторони, де матка ходить. Тільки я ось цю крайню, мабуть, теж у них заберу. Так, заберу цю рамку, тому що я хочу, щоб було 9 рамок в гнізді. Ось цю робимо так, сюди даємо, на цій матка в нас ходить сюди, і третьою рамка буде вощина. І все, отак закриваємо, 9 рам, лишаємо в гнізді. Дві рамки забрали, одну з печатним розплодом для відводка, а одну крайню медову. Моя думка така, що вона теж там зайва. Якщо їм буде потрібен мед, вони його завжди зможуть знайти в другому корпусі, в магазині. Або в полі хай йдуть шукають. Ну, це я так шуткую. Так. Далі ставлю корпус. Ось так. І в корпус з правої сторони ставлю ці дві рамки, які я щойно підняв з першого корпуса.
Я навіть оглядати не буду, не маю бажання. Якщо там є якийсь маточник, вийде матка, буде матка в другому корпусі. Якщо нема, то й немає. Не принципово взагалі. Ця, що була крайньою медовою, я її ставлю другою, а цю рамку, на яку буду робити відводок з печатним розплодом, ставлю першою. Я розумію, що на неї я буду робити відводок. Все. Я закінчив набирати розплод, верхній корпус. Вийшло в мене 15 сімей. Ну, в деяких сім'ях навіть можна і, скажімо так, дві печатних розплоду забрати, бо дуже крепкі, вже навіть медові забирав, ставив в слабші, тому що нікуди ставить. Тобто ці, що сильніші, від 18 до 20 рамок даданівські зараз займають. Я магазин не рахую. В деяких є, в деяких нема, в деяких повен магазин, можна іще один ставити, але погоди немає. Магазин не рахую. Тобто даданівська рамка на сьогоднішній день, на 9 травня, займають від 18-20 рамок, плюс-мінус десь отак. Плюс магазин. 15 штук є, ну на крайній случай в мене є ще 8-рамковий, з яких можна прям корпус верхній забрати і зробити відводок на маточник. Ну, на перші 20 маточників в мене на загал є з чого робити відводки. А на слідучий, тому що там іще прививається 40 штук уже, буду робити відводки ремонтні сім'ї на основну пасіку. Це зараз поки що роблю відводки в шестирамкові вулики. Все, бувайте.